Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі бренду Life is Good. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. В різних лотах брак різний. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 8 одиниць. Вони всі утеплені. Розмір від M до 3XL. Вартість лоту 1680 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!